В Ужгороді вшанували пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи, яка 26 квітня 38 років тому забрала життя тисячі людей і завдала непоправної шкоди екології Європи. На площі Захисників України до пам'ятника закарпатським ліквідаторам Чорнобильської катастрофи поклали квіти керівники області та міста, військові, ветерани-чорнобильці, представники громадських організацій. Вшанувати пам'ять жертв та ліквідаторів на Чорнобильській АЕС прийшов ветеран-чорнобилець, старший солдат Збройних сил України Богдан Митничок, який у 1986 році вимірював радіаційний фон.
Зміряли фон по колодцям, ліса, болота, ну, також само ґрунт. Їздили на Прип'ять і повністю в окрузі.
Розкажіть, який був рівень максимальної радіації?
Дуже великий. Дуже великий. Тоді ми ще не знали, що воно ж не пахне, нічого. Ото, що начало, бо я тоді осінню, не літом, да, тоді призвався. Ну, тоді вже ліса в колодці були дуже забруднені.
Нині у Закарпатській області зареєстровано 3000 чорнобильців. Це учасники ліквідації, вдови загиблих та переселенці, каже голова Союзу чорнобильців Юрій Фущич, який у 1986 році, як молодий офіцер армії, також брав участь у ліквідації наслідків аварії.
Молоді солдати, це хлопці 18-19 років, брали плащі, брали лопати і скидували графіт. І більше 3600 померли в перший рік. Я би хотів сказати, що сьогоднішній день – день трагічний. Це всі повинні пам'ятати, що ядерна катастрофа – це є жахіття. І ці люди, які є сьогодні у нас учасники ліквідації живі, якби не була робота тих людей, які призупинили, що, не дай Бог, пішов би реактор, якби його в Київське море, то це пів Європи би не було.
Нагадаємо, що під час російського вторгнення в Україну Чорнобильська АЕС була окупована російськими військами. Станцію звільнили 31 березня 2022 року.